У криворізьких школах, гімназіях та ліцеях облаштовано на сьогодні 107 укриттів. Загалом в освітніх закладах їх понад 200. Роботи наразі тривають. Вони виконуються як коштом міського бюджету, так і у співпраці міста з міжнародними партнерами, зокрема з допомогою ЮНІСЕФ та Save the Children. Найскладніший проєкт, який передбачає побудову укриття, нині втілюють у цій гімназії. Тут з 1 по 9 клас у змішаному форматі навчаються більше 400 дітей.
Тут будівництво укриття стоїть біля 8 мільйонів коштом міського бюджету, а меблі пообіцяв, що дасть ЮНІСЕФ. Зараз діти тут учаться у змішаному форматі, але на базі іншої школи. І зможуть до себе вже повернутися навесні в нове укриття на 180 дітей. Враховуючи кількість дітей у 21-й гімназії, то фактично можна бути 50% в онлайні, 50% в офлайні. Всього в місті у нас в закладах освіти 212 укриттів на зараз, більше 30 тисяч дітей, ємність. Тому ми можемо забезпечувати учбовий процес у змішаному форматі. Ми всі розуміємо, що безпекова ситуація непроста. Ми всі розуміємо, що у нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, але ми намагаємось зробити все, щоб діти могли навчатися і жити нормальним, як для воєнного часу, життям.
Станом на зараз у Саксаганському районі в дитсадках, гімназіях, ліцеях та позашкільних закладах діють 42 укриття. Продовжуються в місті проєкти з будівництва трьох підземних шкіл. У семи криворізьких школах триває ремонт укриттів. На початку наступного року завершиться облаштування безпечного місця для перебування дітей і педагогів на час повітряних тривог у 21-й гімназії.
Будівельні роботи виконані майже на 70%, це оздоблення мається на увазі, опоряджування стін без фарбування, самі стіни, які є огородженими стінами та для утеплення. Запроєктовані у нас тут вентиляційні машини для санвузлів та для всієї системи самого приміщення. На цьому об'єкті передбачене також запасне живлення, тобто генератор. Тобто дітки, які будуть знаходитися в підвальному приміщенні, при відсутності світла буде підключений генератор, і він у нас запроєктований.
Наразі увесь колектив закладу очікує якнайскорішого повернення навчального процесу у рідні стіни.
Перші чи четверті класи у нас навчаються в близлежащій школі, це 43-я школа. Там іде очний формат, вони зустрічаються, кожен клас, їх 6, зустрічаються два рази на тиждень. Для учнів 5-9 класів у нас ідуть консультації, які проводяться два рази на тиждень. Ми дуже чекаємо, коли буде збудовано укриття, щоб наші зустрічі проходили в рідній 21-й школі.
Надалі в цій гімназії планується проведення капітального ремонту малого спортивного залу. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.